Вітаю вас! Далеко не кожна людина готова брати на себе відповідальність та приймати рішення. І це стосується навіть свого власного життя. А що вже говорити про рішення державного масштабу, за які набагато більше відповідальності. Аналізувати та системно мислити, прогнозувати та порівнювати, гуртувати людей та приймати не завжди приємні рішення навчають Національній академії державного управління при президентові України. Саме тому, що сучасний управлінець має розуміти і ступінь відповідальності, і глибину проблеми, яку він вивчає. Про це і не тільки про це будемо говорити з гостем нашої програми. В нашій студії Юрій Ковбасюк, президент Національної академії державного управління при президентові України, професор, доктор наук з державного управління. Вітаю вас, Юрій Васильович.
Доброго дня, шановні друзі.
Дуже приємно вас бачити і дякую, що ви знайшли час в своєму досить напруженому графіку прийти до нашої студії. Знаєте, оскільки наша розмова, звичайно, буде здебільшого присвячена саме навчанню і сучасному навчанню, то я хотів би згадати, що не так давно в нашій студії був Юрій Мірошниченко, народний депутат та представник президента у Верховній Раді, і він зазначав, наскільки важливо на сьогоднішній день не зупинятися вчитися, наскільки важливим є тримати руку на пульсі, особливо якщо ми говоримо про, зокрема, державних службовців. От як ви гадаєте, сьогодні в нашому бурхливому такому житті навчання, особливо якщо це друга вища освіта, це данина моді чи необхідність?
Безперечно, безперечно, є великою необхідності для кожної людини підвищувати рівень знань, отримувати нові навички для того, щоб можна було ефективніше працювати в тій чи іншій сфері життєдіяльності держави. І мова йде не лише виключно про державне управління, але про будь-яку сферу. А що стосується Національної академії, то ми насамперед опікуємося напрямом підготовки державних управлінців для державного управління і місцевого самоврядування. І дійсно, ви задали Юрія Романовича. Нам дуже приємно, що Юрій Романович свого часу закінчив академію, отримав диплом магістра державного управління. Але в цілому за час існування нашого навчального закладу, а нашому навчальному закладу біля двадцяти років, ми отрим... ми підготували досить велику кількість державних управлінців, але насамперед ми пишаємося нашими випускниками, які змогли зреалізувати себе, сформувати гарну кар'єру і зараз займають високі посади в органах державного управління, місцевого самоврядування. Це надзвичайно важливо.
Ви знаєте, ми будемо говорити з вами ще впродовж нашої бесіди про те, де саме можуть, як, як то кажуть, працевлаштовуватися випускники, оскільки для кожного студента, який починає навчання будь-якого вищого навчального закладу, першим питання виникає, а де я буду працювати після того, як я завершу цей навчальний заклад? Тому ми обов'язково повернемося до цієї теми, але перед цим я, от Юрій Васильович, хотів би М, е, Нашу програму я розпочав з перерахування так званих рис, да, якими має володіти державний управлінець. А чи можете ви намалювати так званий, ну, портрет, скажімо, можливо, він буде досить усереднений, е, яку можна, м, ну, якого, яку людину можна впевнено вважати сучасним державним управлінцем?
Ви знаєте, ми дуже цікавий проект реалізовували в Національній академії спільно із інституціями Європейського Союзу. Це був дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік, ми виграли конкурс в Європейському Союзі і спільно із колегами із Французької школи державного управління, і з колегами з Німеччини, Польщі, прибалтійських колег ми працювали над інституційною розбудовою академії, над модернізацією академії. І саме головне, під які напрями академія має насамперед, ну, не лише підлаштовуватися, а приділяти найбільше уваги і фактично зорієнтовуватися. І, звичайно, що для того, щоб можна було прийняти рішення щодо того, якою має бути академія, ми насамперед вивчили питання, яким має бути державний службовець. А в теперішніх умовах, умовах жорсткої конкуренції, і в тому числі і на міжнародній арені, питання глобалізації є надзвичайно актуальним. Ми прекрасно розуміємо, що наші, наші випускники мають зараз володіти іноземними мовами, мати надзвичайно гарні знання, але мати гарні навички, уже практичний досвід. Але, безперечно, дуже важливим питанням є питання, які стосуються етичної складової, порядності, питання, які стосуються вміння працювати в команді, приймати рішення в складних умовах. І саме цьому ми навчаємо державних службовців Національної академії.
То можна сказати, що а, це такі кризові менеджери, якщо зараз є таке поняття, так, людина, яка може навіть в кризові часи, якщо навіть буде важко, вона зможе оце все, що ви перерахували, і вона зможе приймати важкі рішення, вона зможе на себе брати відповідальність, а ще й розуміти, які глобальні процеси існують в світі.
Ви знаєте, от ми нещодавно започаткували, точніше навіть посилили наші окремі дисципліни в навчальному процесі. Це такі дисципліни, як стратегічний менеджмент, це управління проектами і антикризове управління. Тобто наші слухачі, вони насамперед вивчають і мають вивчати ті дисципліни, ті науки, які пов'язані із безпосередньо життям, сьогоднішнім життям, можливо, часом і складним життям. І мова не, не лише йде про економіку, а будь-яку сферу, гуманітарну, соціальну сферу. І тому наші випускники мають вміти приймати рішення, найефективніші рішення, вміти приймати рішення швидко, визначати пріоритети, вміти доводити питання, яке надзвичайно важливе, до логічного завершення і до результату. І ті технології в навчальному процесі, які ми пропонуємо, вони якраз націлені саме на це. Адже в нашому навчальному процесі ми використовуємо такі механізми, як дискусії, як дебати, як обговорення, кейс-стадії, ділові ігри, і це превалює в нашому навчальному процесі.
Ви знаєте, я що хочу сказати з практики, тому що я ще е, програму веду економічну, економічне коло, і я хочу сказати, що досить часто доводиться запрошувати е, саме, ну, так званих державних діячів. Так? Це і народні депутати, це і представники Кабінету міністрів, представники усіляких міністерств. І я можу вам сказати, що вони досить достойно тримають удар. Я не знаю, не запитував, чи закінчували вони, вони Національну академію, але досить багато професіоналів. І це якраз говорить про те, що е, рівень піднімається, що люди тягнуться за професіоналами, що на телебачення вже все більше приходять люди, які не просто можуть сказати, ось ми затвердили, ми прийняли такий-то план, а вони можуть вести дебати і дискусії, те, про що ви говорите.
От дуже цікаво, ми час від часу запрошуємо викладачів, іноземних експертів, відомих політиків, а із-за кордону, переважно Європейський Союз. А це досить часто ми практикуємо. І я дуже часто запитую у наших колег, викладачів із-за кордону, щоб вони оцінили наших слухачів на предмет вміння вести дискусії, наскільки вони, скажімо, можуть бути обґрунтовані в своїх доведеннях і так далі. І я досить непогано чую оцінку з боку фахівців-міжнародників, адже вони так само викладають у вузах і Швейцарії, і Австрії, і Німеччини, і Польщі, і Франції, і так далі. І наші молоді люди, вони є досить конкурентними. І мені здається, що ті технології, про які я говорив, а вони дають можливість саме отримувати знання, навички, які надзвичайно мають бути корисними на їх робочих місцях.
Юрій Васильович, я просто ще хотів би яке питання поставити. От на вашу думку, які спеціальності на сьогодні є найбільш затребуваними з тих, що є в Національній академії? Чому це питання в мене виникло? Тому що, ну, ви знаєте про те, що десять-дванадцять років тому, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше, досить популярними були юристи та економісти. Ну і всі молоді люди, які закінчували, ну майже всі, абсолютна більшість, які закінчували середню школу, вони хотіли бути або економістом, або юристом. Зараз перенасиченість ринку, звичайно, професіонали вони завжди влаштуються і знайдуть роботу, але так чи інакше вже інші спеціальності виходять на перший рівень. Це, можливо, ай ті-технології, це, можливо, лінгвістика, інші якісь спеціальності і професії. От чи змінювалась так пріоритетність в спеціальностях Національної академії з роками, і що можна сказати, що на сьогоднішній день це є найбільш актуально?
Ви знаєте, ми проводили такі опитування серед слухачів, серед випускників, серед тих молодих людей, які вступають до Національної академії, і задавали одне із запитань, чому ви вступаєте в Національну академію, чому ви хочете стати державним службовцем.
Здавалося б, відповідь має бути дуже складною, оскільки не така висока заробітна плата в органах державного управління, можливо, умови і не такі гарні, і потрібно працювати досить напружено, інтенсивно. Але мені дуже, я здивувався, коли багато я зустрічав відповідей, коли молоді люди хотіли б себе зреалізувати в великих державних проєктах. Будувати, творити, формувати поле, законодавче поле, розбудовувати галузі економіки. І це дуже імпонує, те, що люди молоді думають саме про майбутнє розбудови нашої держави. І я от бачу, саме це таким є ключовим для молодих людей, чому вони вступають до Національної академії. І більше того, наші потенційні слухачі академії, вони можуть знайти себе саме, віднайти ту спеціальність, той напрям, який насамперед може бути цікавий для них. Адже не лише класична спеціальність державне управління, ну, за кордоном Public Administration, але, скажімо, такі специфічні спеціальності, як державне управління в сфері охорони здоров'я, державне управління в сфері освіти, регіональне управління, місцеве самоврядування – це ті спеціальності, які є надзвичайно цікавими для людей, які збираються працювати в тій чи іншій сфері. А крім того, ми от останні роки ми зорганізували нові спеціальності, це спеціальність електронне врядування, парламентаризм, парламентська діяльність. Це ті спеціальності, які зараз особливо є популярними в академії. Нам дуже приємно, що молоді люди саме часто обирають такі досить цікаві спеціальності і ті спеціальності, які важливі сьогодні.
Тобто амбіції є, амбіції є у молоді.
Звичайно, звичайно.
Дуже важливим є питання, і воно завжди на часі, це питання кадрового голоду. Чи існує сьогодні цей кадровий голод в системі державного управління, на вашу думку?
Так, я хотів би ствердно говорити про те, що, незважаючи на те, що, я думаю, в цілому не так багато органи державного управління мають вакансій, вільних робочих місць, але я веду мову про працівників в органах державного управління, гарно підготовлених. Оце таки рівень підготовки державних службовців ми повинні підвищувати. І над цим ми зараз особливо потужно працюємо. І коли я згадував міжнародний проект, який ми зреалізовували разом із Європейським Союзом, то перед нами стояло два вибори: рухатися шляхом створення великого навчального закладу із тисячами слухачів, або другий підхід – це коли формувати елітний захід, заклад. І саме ми пішли шляхом другим.
А ми обрали цей напрям. Ми набираємо до академії не таку велику кількість слухачів, але е, ті технології навчальні, ті інструменти, які ми застосовуємо, вони саме направлені на те, щоб е, мати можливість підготувати гарних фахівців. І це надзвичайно важливим є.
Зрозуміло, що всі випускники не, не зможуть подолати цей кадровий голод, навіть якщо вони будуть фахово і професійно підготовлені. На вашу думку, те, що зараз існує, це просто небажання, можливо, людей йти саме на державне управління, оскільки ми з вами про це вже говорили, невеликі зарплати, можливо, треба важче працювати, відповідальності більше. Чи люди ще досить не розуміють того, що можна реалізувати себе і бути амбіційним навіть на цій, ну, в цій, в цій сфері?
Звичайно, що е, перша складова тут, безперечно, присутня, це і матеріальне заохочення, і, можливо, умови складні для роботи, але я скажу, що важливе питання мотивації. І я повертаюся, наприклад, до нашого досвіду. От ми минулого року створили Вищу школу державного управління. Це невеликий навчальний заклад в Національній академії. Ми запросили до навчання лише п'ятдесят молодих людей. Але хто це є молоді люди? Ну, по-перше, всі вони володіють англійською мовою. Частина занять у них відбувається саме англійською мовою. По-друге, серед п'ятдесяти одного слухача ми маємо тридцять один відмінники. Це ті слухачі, які закінчили вищі навчальні заклади з відзнакою. Вони представляють найкращі навчальні заклади України. А дуже приємно, що серед наших слухачів, які стали минулого року слухачами вищої школи, є випускники іноземних вузів Віденської дипломатичної академії і Парижського інституту політичних студій. Ще приємно те, що серед наших слухачів вищої школи є і економісти, і правники, і вчителі, і лікарі, і інженера, і програмісти. І це говорить про те, що ми можемо готувати державних управлінців для будь-якої сфери державного якраз управління.
Одне з ключових питань кожного студента, коли він поступає на навчання, це де він буде працювати. От питання працевлаштування, да, і чи розуміють взагалі студенти, якщо це люди вже, які мають одну, а може й декілька вищих освіт, чи розуміють вони, ким вони будуть після закінчення Національної академії?
Знаєте, тут, на мій погляд, є два підходи. Можна, звичайно, зреалізовувати цю складну проблему через прийняття відповідних рішень на загальнодержавному рівні. Це коли зобов'язати органи державного управління працевлаштувати наших випускників. Це, звичайно, гарно, і ми, так як в здоровому розумінні лобісти, ми зацікавлені в таких підходах в реалізації наших намагань. Але є інший підхід. Наші слухачі мають можливість через різні механізми віднайти те робоче місце, яке буде для них цікаве в органах державного управління. Через які механізми? Ми маємо систему Наставництва. Кожен із наших слухачів вищої школи має наставника. Серед наставників, наших наставників є і міністри чинного уряду, і колишні прем'єр-міністри, і керівники центральних органів управління, місцевого самоврядування, мери міст. Це ті наставники, з якими наші слухачі мають можливість час від часу зустрічатися, спілкуватися, отримати безцінний досвід для подальшого свого майбутнього і таким чином себе показати, показати свої знання, свою амбітність, свою важливість і можливість працювати в команді свого наставника. Це перший механізм. Другий механізм – це стажування. Кожен із наших слухачів денної форми проходить навч... стажування, навчання в органах державного управління протягом двох місяців. Вони мають можливість себе зарекомендувати, проявити. І дуже часто трапляється так, що після стажування керівники органів державного управління наших слухачів запрошують до роботи. Мені дуже шкода, що час від часу це, на жаль, трапляється, коли навіть приклади є, коли слухачі денної форми переривають навчання на денній формі, переводяться на заочну форму чи дистанційну і отримують робоче місце, тому що мають гарні такі пропозиції.
Тобто вони настільки добре себе зарекомендували, що їх просто взяли на роботу.
Так. Так, але це багато залежить від них, звичайно.
Ви знаєте, я на сайті Національної академії державного управління читав, що а, стажування відбувається і в адміністрації президента України, і в Кабінеті міністрів. Тобто навіть найвищі органи державної влади там проходить стажування. Значить, кожен має шанс там е, працювати.
Так, та, так, безумовно, в Верховній Раді, в міністерствах, відомствах, в обласних державних адміністраціях. Крім того, частина з наших слухачів мають можливість пройти стажування за кордоном. От, скажімо, недавно невелика група наших слухачів проходила навчання у Німеччині, в Інституті політики, цікаві були зустрічі в органах державного управління. І я думаю, що це такі елементи в нашому навчальному процесі, які надзвичайно є корисними. Так само зараз планується теж візит наших шести слухачів до Бундестагу, де вони матимуть можливість попрацювати на рівні парламенту Німеччини. Ну і крім того, ми маємо декілька стипендій, це Інституту державного управління Швейцарії, можливості співпраці в цьому напрямі із Французькою школою державного управління, де наші слухачі, кращі слухачі, ті, хто володіють іноземними мовами, зможуть пройти навчання відповідних.
То шанс є у кожного.
Звичайно, звичайно.
У серпні минулого року, згідно указу президента України, в Національній академії було створено нові навчально-наукові інститути. Про один з них ми вже згадували, це Інститут Вищої школи державного управління. Ще два – це Інститут вищих керівних кадрів та Інститут державної служби та місцевого самоврядування. Чим зумовлені такі зміни, адже академія і так вважається найкращим навчальним закладом саме з підготовки державних управлінців?
Дякую за запитання. Дійсно, законом про державну службу України визначено, що Національна академія державного управління при президентові України є головним вищим навчальним закладом в системі підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації державних службовців. Здається, такі міцні позиції, які зафіксовані у чинному законодавстві, мають надавати нам преференції, можливості краще і так далі. Але нас насамперед, насамперед цікавить саме ті питання, які пов'язані із якістю, із процесом навчальним, із тим, як дати саме безпосередньо гарні знання слухачам. А тому статус, наш статус, він, звичайно, додає можливостей, але ми працюємо рутинно над такими елементами, про які я вже говорив. Система наставництва, система стажування, система можливості працювати чи стажуватися за кордоном. І я думаю, що це є, ну, таким важливим елементом в нашій роботі. І коли ми працювали, знову ж таки, в проєкті Європейського Союзу, ми визначили наші можливості щодо поліпшення діяльності академії. Ми віднайшли таку формулу, коли ми змогли зорганізувати в академії три навчальних заклади. І ці три навчальні заклади якраз спрямовані на певну категорію державних службовців. Коли я говорив про Вищу школу державного управління, про талановиту молодь, а середній слух, вік слухачів вищої школи – це десь біля двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти років, то ми поряд із вищою школою створили Інститут вищих керівних кадрів. Це дуже цікава форма навчання високопосадовців. Такі форми навчання мають провідні університети світу, європейські, американські, інші навчальні заклади, коли до навчання запрошуються уже люди, які зреалізували себе в житті. Вони займають менеджерські посади, керівні посади, але бажають отримати додаткові знання для того, щоб можна було в подальшому будувати свою кар'єру. І саме до...
Це так зване ем бі ей?
А, ні, це трошечки інше, це executive програми, такі програми, от саме є такі програми.
Угу.
І е, от ми запросили минулого року до навчання до Інституту вищих керівних кадрів державних службовців. Дуже приємно, що серед наших слухачів саме цього інституту, а у нас є такі слухачі, які зараз займають посади заступника міністра, кілька заступників голів обласних державних адміністрацій, народні депутати, голови комітетів, навіть біля п'ятнадцяти голів районних державних адміністрацій. Це всього п'ятдесят теж слухачів, але це слухачі, які мають можливість далі формувати свою кар'єру в органах державного управління. Їм бракує знання, їм бракує знання із державного управління. І наступний інститут, Інститут Державної служби місцевого самоврядування, дає можливість нашим потенційним слухачам вступати в цей інститут і отримувати спеціальність за більш вузьким профілем. Це державне управління в сфері охорони здоров'я, освіти, регіональне управління, місцеве самоврядування, електронне врядування і так далі. Це ті знання, які вони зможуть отримати для того, щоб в подальшому ефективно працювати в своєму міністерстві, щоб можна було творити політику, власне, в тій чи іншій сфері життєдіяльності держави.
Досить цікава розмова у нас складається. Мені підказують, що часу у нас просто дуже мало залишилося. Питань у мене, у мене насправді, насправді ще дуже багато. Тому я буду намагатися досить коротко їх ставити і буду намагатися обирати найголовніше. Хотів би окремо зупинитися саме на міжнародній співпраці Національної академії. От нещодавно буквально було підписано угоду про співробітництво між академією і Національною школою публічного адміністрування Республіки Польща. Як часто взагалі відбувається така співпраця і з якими країнами найчастіше і найбільше співпрацює Національна академія?
Нам дуже приємно, що ми маємо, безперечно, надзвичайно гарну співпрацю із колегами із навчальних закладів Європи, Сполучених Штатів, Російської Федерації. Можна говорити про велику-велику кількість підписаних дійсно угод про співпрацю, але головне – результати, звичайно, над чим ми спільно працюємо. От, скажімо, із, ми згадали єдину школу, польську школу державного управління КСАП. А для нас такою родзинкою, мабуть, співпраці є те, що ми практикуємо виїзд наших викладачів до польської школи. Протягом одного дня наші викладачі можуть викладати перед слухачами польської школи а різні дисципліни, пов'язані із досвідом України. І так само викладачі із польської школи мають можливість відвідати нашу академію і так само презентувати свій досвід, свої напрацювання, свої знання передати нашим слухачам. Скажімо, співпраця із школою державного управління Франції ЕНА – це найпотужніша, мабуть, школа державного управління Франції в Європейському Союзі. А ми співпрацюємо переважно якраз в Інституті вищих керівних кадрів, де ми використовуємо методики навчальні, ті інструменти, які є ефективними для високопосадовців. Тому така співпраця дає багато чого. Але є ще, крім співпраці із нашими колегами із інших навчальних закладів, є велика співпраця в проєктах. Зараз ми Подали проект спільно із Лондонським метрополітен університетом і Вищою школою економіки Російська Федерація, Московська вища школа економіки. Ми подали спільний проект в Європейського Союзу на предмет перегляду навчальної програми Державного управління в сфері охорони здоров'я. Ми сподіваємося, що ми цей спільний проект виграємо і зможемо модернізувати нашу навчальну програму. Або, скажімо, ми зараз працюємо із Едінбурзьким університетом на предмет формування спільної програми по електронному врядуванню. І дуже приємно, що наші колеги із Едінбурзького університету побачили дуже надзвичайно багато корисного в нашій навчальній програмі, і вони переймають досвід і у нас, в тому числі, як побудувати навчальну програму. А я можу говорити про багато-багато проєктів, які зараз...
Так розумію, що не зупиняєтесь, тому що а, багато ще перспектив. І на тому, що є вже, зупинятися в Національній академії не збираються.
Так, звичайно, багато проєктів і, скажімо, такі цікаві ще проєкти, які ми зорганізували спільно із урядом Канади і Світовим банком, це наша дистанційна форма навчання. Ми маємо дистанційну мережу, яка входить в глобалізовану систему. Це, безперечно, найкращий центр в Україні, один із кращих в Європі центрів дистанційного навчання. Ми цим можемо тільки пишатися. Але ще такий є важливий елемент співпраці нашої академії із міжнародною спільнотою через механізм міжнародних організацій. Дуже приємно, що керівництво, я як президент Національної академії входжу до Ради директорів шкіл державного управління Європейського Союзу. Двічі на рік ми зустрічаємося разом в країні головування Європейського Союзу і можемо обговорити ті чи інші проблеми державного управління, навчального процесу, підготовки державних службовців. От зараз е, планується в кінці наступного тижня а, така зустріч відбудеться у е, Ірландії. Я запрошений на цю зустріч, і ми будемо обговорювати питання лідерства для державного управління. Ми можемо поділитися досвідом і, звичайно, безцінний досвід отримати від колег із інших навчальних закладів.
Юрій Васильович, я вам дуже дякую за розмову, за те, що ми так розклали по поличках те, що відбувається сьогодні і в системі навчання державного управління, і взагалі в системі державного управління держави. Дякую, що ви були увесь цей час разом з нами. Вам усього найкращого. Залишайтеся на нашому каналі.
Дякую.
Дякую.